Відповіді у суботу. А от на малому кубку вже визначились пара фіналістів, яка побореться за десять тисяч гривень призових від Укрексімбанку. У суботу, сьомого березня, на Кубку Буковеля з фріфайту у дивізіоні «Еліта» відбулися гранд-фінали. Найсильніші визначалися у п'яти вагових категоріях, у трьох з яких виступали представники Прикарпаття. Так, у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів виступав івано-франківець Василь Янко. У півфіналі він поборов Андрія Лєжнєва з Дніпропетровська, але у гранд-фіналі, на жаль, поступився чотириразовому володарю пояса чемпіона України Євгену Одноногу з Ірпеня. Успіху досяг одноклубник Янка Тарас Сапа, який змагався у вазі до сімдесяти кілограмів. Спочатку у півфіналі він переміг Сергія Остапова з Дніпропетровська, а у гранд-фіналі був сильнішим від Олександра Краковського з Миколаєва. Відтак Тарас Сапа – триразовий володар поясу чемпіона України. Коломиянин Олег Колотило, представник спортклубу «Колізей», вдало виступив у півфіналі у вазі до вісімдесяти трьох кілограмів, здолавши Олександра Карпова з Житомира. Проте на бій гранд-фіналу прикарпатець, на превеликий жаль, не зміг вийти через травму, тож пояс автоматично перейшов до Володимира Ізанського з Тернополя. Вітаємо всіх глядачів програми «Час спорту». Сьогодні у нас в актуальному інтерв'ю триразовий чемпіон України з фріфайту Тарас Сапа та його тренер Андріан Петрущак. Добрий вечір, хлопці.
Добрий вечір.
І поговоримо по фріфайт, про підсумки Кубку Буковель, який завершився минулими вихідними, про досягнення і найближчі плани. Отже, перше питання Андріану, як, власне, складався сам кубок, про, ну, перебіг змагань і про підсумки, власне.
Ну, загалом для нашої команди Кубок Буковеля склався непогано, так як двоє наших спортсменів став Тарас чемпіоном України по фріфайту дивізіоні «Еліта», а також Василь Янко став віце-чемпіоном України в дивізіоні «Еліта» по фріфайту. Також дуже непогано виступив ще один наш спортсмен Іван Вульчин. Він теж показав досить таки достойний бій, але в чвертьфіналі він поступився досить такому титуловому спортсмену з Харкова. Хоча бій в них був рівний, їм судді присудили нічю, і тільки в додатковому раунді йому, ну, він програв. Якби. А от в фіналі цей спортсмен з Харкова, він без проблем одержав перемогу над своїми опонентами. Тобто, якби вони зустріли в фіналі, можливо, б трошечки другий був результат. Ну, ми, в принципі, надіялися, надіялися взагалі на три пояси, ну, вийшов один.
Значить, прикарпатських спортсменів, п'ятеро спортсменів з нашого клубу, це спортклуб «Альянс», двоє спортсмена з спортивного клубу «Вікінг» Івано-Франківськ, клуб змішаних боїв «Вікінг», а також троє спортсменів з Коломиї, спортивний клуб «Колізей».
Тарасе, як для тебе складали змагання, поділись враженнями, ти вже триразовий чемпіон і, власне, коли, як от цього разу тобі вдалося виграти, наскільки далась перемога тобі цього разу?
Ем, Цього разу я зміг захистити свій пояс уже втретє. Звісно, емоції були якнайкращі, якнайпозитивніші, оскільки я все-таки зміг виконати план, який був поставлений нами із тренером моїм. Суперники були достойними, поєдинки були цікавими та видовищними.
Якщо порівняти з минулими роками попередніми, суперники залишились ті ж самі, чи все-таки підтягнулися якісь ем, там інші спортсмени, конкуренція, власне, яка була на змаганні?
Конкуренція росте з кожним роком, оскільки фріфайт, як і ем ем а, розвивається. Хлопці міняються, тобто суперники маю на увазі. Цього року трошки були інші, певні, ну, із певними подіями в нашій країні, декому не вдалося приїхати, виступити, показати свій рівень, тому хлопці були іншими, але був така, так, так само і той хлопець, з яким я попереднього року бився у фіналі.
Власне, для тебе, де ти черпаєш мотивацію? Все-таки три рази виграти підряд – це дуже серйозне досягнення. І ти виходиш, ти ставиш перед собою ціль однозначно, що виграти, але мотивацію, власне, де ти?
Мотивацію я черпаю ще на тренуваннях у себе у залі із своїми колегами, своїми друзями, своїми близькими, перш за все, з рідними, своєю сім'єю, яку я хочу не розчарувати, показати, що я дійсно найкращий, доказати собі, що я дійсно найкращий, своїм близьким, друзям, які приїжджають завжди мене підтримати, і я дуже їм за це вдячний, тому що це для мене відіграє надзвичайно яку велику роль.
Питання до Андріана. Скажи, будь ласка, рівень чемпіонату, власне, Кубок Буковеля, чи він відповідає рівню чемпіонату України і який статус цих змагань?
Ну, хочу сказати, що Кубок Буковеля, він офіційно проходить як Кубок України національний з фріфайту, але вже дивізіон еліта. У нас є окремо по любителях по федерації Кубок, а також оце по дивізіону еліта. Це вже рахуються професійні бої. Тобто на протязі року проводиться багато, ну, певна кількість турнірів, де відбирається, ну, ведеться певний рейтинг спортсменів. І чим в спортсмена вищий рейтинг, ну, тим більше в нього якби шансів попасти на Кубок Буковеля. Але тут є один нюанс. От, наприклад, ну, турнір Кубок Буковеля можна віднести дещо рангом вищим, ніж чемпіонат Кубок України, адже в ньому приймають участь тільки спортсмени з мінімальним досягненням, це призер або чемпіонат, призер або чемпіон України. Ось, ну і далі там чемпіон світу або призер. А на чемпіонаті України, на Кубку України, ну там виступають спортсмени, які відповідно зайняли там перші місця в себе на чемпіонатах областей. Ось, тому цей чемпіонат можна вважати вищий трошки рівень.
А що дає перемога, власне, на Кубку Буковеля, які відкриває можливості далі, щоб брати участь в вищих змаганнях, можливо, континентальних чи світових?
Ну, перемога на, на Кубку Буковелю дає, перш за все, спортсменам можливість виступати на чемпіонаті світу, який проходитиме цього року, так як і минулого, у Лас-Вегасі, це в Америці.
Минулого року ви не виїхали на змагання на чемпіонат світу. Чому так сталося тоді? І чи є можливість зараз, от ви готуєтесь, можливо, до цього? Чи...
Ну, на даний, ну, причина в цьому не на того, що ми не поїхали на чемпіонат світу, досить таки банальна. З всієї команди збірної України тільки Тарасу не відкрили візу в посольстві. Ось, тільки це, в принципі, завадило їхати. Але зараз там дещо є нюанс, він, в принципі, був і минулого року. Ось, цього року не знаю, чи він повториться, чи якось це питання буде вирішуватись. Зараз Америка, вона чітко почала розділяти любительські бої з ем ем а і професійні. Тобто, а в нас от на Україні навпаки, багато любительських спортсменів, ну, ті, що виступають по любителям, не тільки, в принципі, в Україні, а всюди по країнах ближнього, дальнього зарубіжжя. Ті, хто виступають по любителях, в принципі, паралельно виступають по професі... по професіоналах. І, тобто, якщо людина в спорті два-три роки, в неї вже автоматично там є декілька боїв по професіоналах. Ось, Америка хоче чітко зараз розділити це, і от минулого року наша команда поїхала. Частині хлопців так і не вдалося прийняти участь в чемпіонаті світу, так як, перевіривши їхні рейтинги професійні, колегія штату там, ну, забракувала їх якби до виступу. Ось. Цього року федерація наша пішла трошки другим чином, щоб не повторялись такі нюанси. Зараз завчасно висланий, зразу після кубку, буквально на слідуючий день був висланий список команди нашої. Ось, вже на розсуд, тобто там в Америці вже вирішать, хто, ну, хто якби їм підходить, хто не підходить. Ось, і вже буде в нас список, просто щоб, ну, щоб не було такого, щоб не повторилася ситуація минулого року.
Тарас, а тобі доводилося вже займатися на міжнародних змаганнях, континентальних, європейських? Взагалі, який рівень там учасників, як ти вважаєш? Якщо тут найкраще в Україні, то от там як ти, ти себе би проявив?
Ну, звісно, мені доводилось брати участь. Я їздив дві тисячі одинадцятого року на чемпіонат світу у Португалію з фріфайту. Я мав змогу бити зі спортсменами інших країн. Звісно, трошки е, Рівень спортсменів вищий, тому що в кожній країні вони відбираються так само, як і у нас, їдуть на чемпіонат світу та е, інші змагання. Е, дуже титуловані спортсмени, які виграють у своїх опонентів у своїх країнах. Звісно, рівень набагато вищий.
Наскільки мені відомо, ти займаєшся не тільки фріфайтом, є ще ряд дисциплін єдиноборств. Власне, чим тобі подобається фріфайт? Декілька слів, чому, власне, цей, цей вид єдиноборств? Чому фішка, можливо, якісь такі особливості?
Я почав займатися контактними видами єдиноборств ще у дві тисячі сьомому році. Це був мій першим, першим моїм видом, яким я почав займатися, це був тайландський бокс, оскільки він для мене тоді показався таким найбільш ефективним, дієвим та красивим видом єдиноборств. Після чого я займався ним приблизно два з половиною роки, після чого чисто так, я навіть не можу сказати, банально чи випадково, наш клуб трошки почав займатися і фріфайтом, тобто у, у, наш, у нашому клубі ввели цей вид єдиноборств, і відповідно я спробував його для себе. Ну і він мені сподобався більше, і я так почав займатися ним.
Зупинився на ньому і хочеш продовжувати перемагати.
Так, чітко так на ньому зупинився і почав ним займатися.
Андріан, питання, які подальші плани ваші, от, вашого клубу і, власне, от тебе, Тарас?
Ну, найближчими нашими планами це Кубок України по любителях. Він зараз пройде двадцять п'ятого числа цього місяця у Тернополі. Паралельно з ним буде проходити перший етап чемпіонату України в дивізіоні «Еліта», це по професіоналах, там бої будуть проходити в октагоні. Ось. І такою найближче важливою подією для нашого клубу це є участь у такому серйозному досить таки турнірі дабл ю дабл ю еф сі Selection, ось, який, це міжнародна організація, вона зараз проводить ряд турнірів по Україні, робить його в форматі «Битва міст», тобто там битва змага-, місто змагається з містом, ось, і команда, ну, відповідно, хто виграв, проходить далі в круг, хто програв, вилітає. Відповідно, в кінці року залишиться тільки одна команда-переможець, яка вже буде представляти нашу країну на міжнародному рівні. І двадцять п'ятого квітня команда Альянсу буде приймати участь в цьому турнірі. Ще один у нас, в принципі, в суперважкій ваговій категорії з нами в команді це спортсмен з спорт-, спортивного клубу «Вікінг».
А в Франківську будуть змагання цього року по фріфайту, можливо?
Змагання в Франківську плануються і по фріфайту, і по змішаним боям ем ем а. Ось з квітня, в квітні будемо проводити якби вже і Альянс, і турнір від себе, так як ми відкриваємо міську федерацію. У нас зараз, ну, реєструємо на стадії реєстрації, у нас є обласна, ось ми реєструємо міську.
І вже якби від нашої федерації проведемо перші, перші змагання. Ось також на весну там два-три турніри заплановані саме в місті Івано-Франківську по любителям.
Дякую. Ну, ваше побажання глядачам програми.
А і ще хочу ще сказати, що у, у Івано-Франківську пройде чемпіонат України змішаних, чемпіонат України змішаних боїв на початку літа.
Дякую. Ну, ваше побажання, будь ласка, глядачам нашої програми.
Хочеться побажати всім завжди залишатись самим собою, вести здоровий спосіб життя, займатися спортом, ось, бути вірним своїй мрії, своїй цілі, йти до неї, і у вас все неодмінно вийде.
Божого благословіння і хай вам щастить.
Дякуємо. Сьогодні з нами був триразовий чемпіон України з фріфайту Тарас Сапа і його тренер Андріан Петрущак. Дякуємо, хлопці.